Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за мирне небо, спокійні дні і ночі. Ми віримо в вас і пишаємося вами. Для мене, як і для мільйонів інших громадян нашої держави, справжні супергерої – це ви, бо кожного дня рятуєте людство від навали зла. Бережіть себе, бо на вас чекають вдома. Слава Україні!
Шановні військові, вітаю з Днем Збройних сил України! Бажаю вам та вашим родинам козацької мужності, злагоди, родинного затишку та незламної сили волі. Нехай завжди поряд крокують оптимізм, спокій та гарний настрій. Дякуємо кожному військовому за віддану службу українському народові. Ви продовжуєте демонструвати стійкість духу та з гідністю виконуєте покладені на вас обов'язки. Мирне небо в багатьох українських населених пунктах – це передусім ваша заслуга. Об'єднані разом ми обов'язково звільнимо усі українські території від російського агресора. Вічна пам'ять і слава героям, які загинули, захищаючи свободу і незалежність нашої батьківщини.
Блокпости, БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати.
Зі святом вас, дорогі наші воїни! Я дякую всім ЗСУ, за що ви охороняєте нашу країну, та ми ще сильні та переможемо. Слава Україні!
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю.
Я дякую воїнам ЗСУ за те, що я до цих пір жива. Слава ЗСУ! Ми переможемо!
Повертайся живим.
Повертайся живим.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники та опора нашої держави, спокій наших будинків та близьких нам людей у ваших міцних та надійних руках. Тож прийміть від всіх нас найщиріші привітання. Особисто я бажаю вам добра, світлого настрою, професійного успіху, міцної сили, незламної віри та незгасного оптимізму. Слава Україні!
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати.
Прокинулась, а за вікном дощить, та я щаслива, осінь споглядаю, хоч і повітряна тривога ще звучить. Та буде перемога, твердо знаю, бо всі ми встали в рідному краю. На захист волі й рідної країни здобудем щастя, я цим стою. І волю принесем для України, а наші світлі воїни – орли. Вони і день, і ніч на полі бою, трудні дороги всі вони пройшли, щоб захистити землю і нас з тобою. Уклін доземний, воїни сини, за труд тяжкий і вашу силу волі. У час страшний, у час гіркій війни, ви вистояли у містах і в полі, прогнали орків з рідної землі, щоб більше на чуже зазіхали, щоб наш народ жив в мирі і в теплі, та хату хліб до хліба завжди мали. Спасибі вам, ми дякуємо всі за вашу мужність, за тяжку дорогу, за нашу волю стежечки в росі. Уклін доземний вам за перемогу.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
З Днем захисника вітчизни! Я вас вітаю. Дякую, що ми ще живі. Слава Україні! Ми переможемо! Я дякую ЗСУ за те, що Україна ще й залежна. Слава Україні!
Та зима наче пекло, дим відчин барикади.
Збройні сили України, ви найкращі, ви єдині, хоробрі, вірні, найрідніші, Янгол-хранитель вас не лишить. Сильні хлопці та дівчата, готові і життя віддати за рідну щедру солов'їну, за нашу неньку Україну. Нехай мир стане реальністю і надійним явищем на всій території нашої багатостраждалої країни, а також у кожному домі і у кожному серці. Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність і честь. Вічна слава і пам'ять героям. Слава Україні!
Повертайся живим, Повертайся живим, вертайся.
Дорогі наші захисники та захисниці, кожен ранок дякуємо вам, що наші очі побачили новий день. Сьогодні ваше свято – День Збройних сил України. Від щирого серця хочу побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. Ви наші герої. І хай ваша нескінченна енергія, мужність та відвага ніколи не згасає в ім'я єдиної, суверенної та незалежної України. Слава Україні! Слава героям!
Повертайся живим!
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати.
Живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим! Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим.